дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, склад боєприпасів, два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку знову пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунав вибух, повідомляють про пожежу.